Під домашній арешт на два місяці Печерський суд відпустив співробітника телеканалу ТВі Станіслава Прудкого до п'ятнадцятого грудня. Саме тоді має відбутися повторний розгляд справи. Його підозрюють у хуліганстві біля Верховної Ради. Нагадаю, два дні тому невідомі у балаклавах кидали вибухові пакети, петарди та каміння у міліцію. Поранені п'ятнадцятеро правоохоронців. У будівлі парламенту прострелені вікна. Наразі затримали дев'ятьох підозрюваних, серед них чимало студентів, є навіть неповнолітні. Хлопці кажуть, до провокацій не причетні і їх затримали випадково.
Попакували просто людей, які ходили. Я впевнений, що там між тих людей, які вони були навіть не на мітингу, а просто проходили поруч. Тому що ми були вже не біля Верховної Ради, ми були в Маріїнському парку, ми, ми сиділи, ми ну, там спілкувалися. До нас підбігли з дубінками, дали, надавали нам о, цих люлей, положили мордою в пол, завели в автозаки.
В показах двох свідків, які долучені до клопотання про обрання запобіжного заходу, не зазначено саме, за якими ознаками впізнають Прудкого. Взагалі не зазначено, тобто, що така особа знаходиться на місці події. Просто перераховуються певні люди за певними індивідуальними ознаками, яких бачили співробітники міліції. Але що саме це Прудкий, що саме по таким ознакам, по, по такому одягу, який був під час затримання, тобто ідентифікації не відбувається.